Суперприз від газети «Весть» виграв Петро Сидоренко. Петру Григоровичу вісімдесят один рік. З дружиною Валентиною в Новоселівці живуть двадцять два роки.
На звонок, алло, що там так чи не так, ой,
День. А потом у меня была проверка, он меня подвел, не дал тортов. Так я ему як дала по телефону, так он прибег через полчаса. <laughs> И так и познакомились.
Пережили окупацію, вистояли.
страшне діло було.
Вот э, хаты вокруг же, вот сгорела, он сгорела, в эту бомба попала, там на огороде, все погорели, мы одни. И это самое, сидели в погребе, а потом уже мне сильно спина заболела, что я уже вообще ходить не могла.
Это куди ми пішли?
Я плюнула, говорю, хай убивай. Пришли в хате сидели.
Угу. Петро Григорович слідкує за здоров'ям і фігурою. Щодня робить зарядку і силові вправи. Бігає, обливається холодною водою. Танцює, читає «Весть». Передплатив газету на півроку, надіслав абонемент на акцію і виграв суперприз – мікрохвильову піч. Суперприз від газети «Весть» приїхав на Новоселівку. Петру Григоровичу, тримайте свою мікрохвильовку.
Дуже дякую, дуже дякую. Дуже класна газета. Я завжди буду виписувати вашу газету. І бажаю всім виписувати.
Дуже вам дякую.
Бо дуже добрі і красиві призи в ній.
Олена Габанова для газети «Весть».
Петро Сидоренко для газети «Весть».